І так, дорогі мої подруги, сьогодні в нас свято, 8 березня, яке воно не є, але свято наше, жіноче. Дорогі мої жіночки, найпривабливіші і найдобріші, любі наші дружини, дочки, матері, тещі, подруги і всі-всі-всі представниці прекрасної статі, як кажуть так наші чоловіки. Вітаю вас з 8 березня. Бажаю, щоб ваші серця належали тим, хто вас любить, хто піклується кожен день про вас, щоб ви кожен день відчували турботу, вірність, допомогу і підтримку. Кохайте, кохайте самі і будьте коханими. Будьте ніжними і терпеливими. Щастя, дорогі мої подруги, всього-всього найкращого, що ви тільки бажаєте самі собі. Думаю, в цей день ваші чоловіки, ваші діти, ваші сини будуть до вас лагідніші, добріші, терпеливіші. А я починаю свій канал. Сьогодні в нас в меню уха. Рибний день. Сьогодні п'ятниця, так піст. Що в п'ятницю люди їдять? Все пісне. Так що свята як такого з м'ясного у нас не буде. Буде в нас все, що зв'язане з рибою, з овочами, і з таке всяке. І особливо з пастою. Так що починаємо. Починаємо з ухи. Для ухи нам потрібно риба. Ми маємо заморожену рибу, ми її кидаємо відразу в баняк на вогонь і варимо юшку. До баняка ми кидаємо моркву, цибулю, салеру і досить. І починаємо. Ми в баняк кинули рибу, яка в нас була. Все, що було в нас в холодильнику, ми кинули. Оце риба, оце голова. І хай воно все вариться. Ми сюди кинемо ще цибулю. Розріжемо її на половину. Отак. І половину розріжемо ще на половину. Окей. Кинули цибулю. Кинули моркву.
Кинули моркву, розріжемо її навпів. Окей. І кинули салеру. І хай воно все вариться. Там поки ще кинули салеру, кинемо ще чорний горошок. Кидаємо ще перець чорний горошком. От скільки кинули. Кинемо ще лавровий лист. І хай нам то все вариться. І посолимо. Лавровий лист в мене, певне, на вулиці. Треба піти зірвати, а може я десь тут знайду, у мене десь є. Є. Є лавровий лист. Там багато не треба. Два лаврових листочки. О, кинули. Хай накриємо то кришкою і хай воно нам то все вариться. А самі кладемо макарони, щоб також варилися. Воду на макарони. Запалили газ і кладемо воду. Будемо варити макарони також з коцами, з мушлями. І навіть не знаю, що ще. І робимо приправу до макаронів. Набрали ми води і поставили варити воду на макарони. У нас є отака, ми купили така приправа, ну, такі морожені коци, мушлі, не знаю, як правильно. І написано коци патати, це ракушки з картоплею. Ми її зараз кинемо на сковороду і до наших макаронів зробимо. Ми взяли оці коци, мідії по-українськи. Я вже зайшла в переклад подивитися, як воно є. Мідії. Мідії і картопля. Я взяла отаку пачку тих мідій, тут 300 грам, я взяла таких дві пачки і налила в пательню трошечки олії і кинула ті дві пачки, навіть їх не розморожую, на пательню. Подивимося, які вони будуть, і подивимося склад, що тут війшло. Тут війшли мідії, вода, картопля нарізана, помідори, олія, вино біле, цибуля, бульйон з риби, сіль, Часник, петрушка і натуральні спеції. І senza glutine, немає глютіну. І далі написано, що кинути в сковороду, накрити її і постійно помішуючи її до готовності. Тоді змішати з макаронами, і святковий обід на 8 березня готовий. <laughs> Ну все. Поки в нас буде там щось робитися, ми приготуємо салат з огірків і помідорів. Маємо помідори, візьмемо дошку. Ми взяли дошку, так ми поставимо, щоб нам було краще видно. Окей. І ми наріжемо помідори. Спочатку помідори ми помили. Окей. Наріжемо їх. Окей. Це я відрізаю, я це не їм. Я це не можу їсти. Це мені не смакує. Я хочу вам сказати, що я коли була на Сицилії, наших власників хати, одна з дочок вийшла заміж за сициліана. Правда, вони живуть не в Сицилії, живуть недалеко від нашого містечка, в обласному центрі, так по-нашому, якщо говорити. Але сам він є сициліанець, і він нас запросив до себе в гості на Сицилію, недалеко від Палермо. Там є таке містечко, як воно називається, я вже забула. О, ми поїхали туди. І там, до чого я то веду? Ага. І там на Сицилії люди роблять помідори, якийсь салат, або взагалі, то вони оце все, цю всю м'якоть викидають. Отак. І тільки роблять з цієї твердої шкоринки. Окей. Ну, ми так не робимо. Ми зараз то все начистимо. Окей. Отак ми робимо салат з помідорів і огірків. І відразу начистимо картоплю, моркву і селеру.
Начистимо до нашої ухи. Воду на макарони ми поставили, так що ми робимо сьогодні такий святково-рибний день. Окей. Ну, так само ми робимо другий. Хто як вміє, я в повітрі роблю, мені так вигідніше. Так, ми нарізали огірків, помідорів, тепер даємо цибульки. Можна різати на дошці, я ріжу півкільцями. Це молодесенька цибуля. Вона не пече, не кусається. Її можна їсти як хочеш. Окей. До цибулі ми додаємо сіль, перець за смаком і сметану. Так, це готове. До наших макаронів, які ми почали варити, додамо ще шпіначі. У нас будуть макарони з мідіями, з картоплею такою разом з мідіями. І я додам ще шпіначі, але я їх хочу нарізати дрібненько. Так, беремо ножик і починаємо їх різати. Окей. Я їх хочу нарізати дрібненько, і ми це додамо до макаронів. Вода на макарони ще не кипить, зараз буде кипіти. Поки вона буде кипіти, то ми наріжемо шпіначі і додамо до наших макаронів разом з лимоном, з мідіями, з креветками, все, що там у нас було, зі всім ми додамо. Тільки наріжемо так дрібненько, тому що там все нарізано дрібненько, і наші шпіначі також будуть нарізані дрібненько. Окей. Отак ми нарізали, і так ми кидаємо і подивимося, що ми ще туди можемо дати. Так, кидаємо не в баняк, а в сковороду, де вже готові, майже готові наші мідії, і такі, і такі, і сякі, і всякі. Це все йде до макаронів. І це картопелька, така дрібно нарізана. Тепер несемо наші спіначі і сюди кидаємо. Окей. Окей, кинули. Тільки нам зваряться шпіначі, ми їх будемо заправляти.
Окей. Ми сюди. Значить, ми одне не порізали, треба його порізати. Бо воно буде дуже. Так, робимо трошки більший вогонь. Це все перемішуємо. Угу. Вони нам зараз зваряться. Накриємо кришкою. Окей. Окей. Угу. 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 Ось як вони тільки зваряться, будемо знати, що їм бракує. Окей. Накриємо великою кришкою. І йдемо за макаронами. Ми мали трошечки сметани в цьому банячку. До цієї трошечки сметани додали помідорову пасту або помідоровий соус. Гарно розмішали і виливаємо все до нашої. От сюди ми кинули шпіначі, наші шпіначі вже втушилися. І у нас отаке все стало. Сюди кидаємо на... Ой, перепрошую. Сюди кидаємо нашу оцю заправку. Трошечки і отак перемішуємо. Чуть-чуть можна дати лимона. І оце хочу гарно вишкрабати. Вишкрабаю, чи як вона називається. Отак. Трошки, багато не давала. Зараз подивлюся, що ще бракує. Я ще забула, що то 8 березня. О, ні. Так діти чекали 8 березня.
Так, ми оце все викинули, все, перемішуємо. Отака в нас має щось таке має вийти. Отака заправка. Пробуємо, що її бракує. Тут є трошечки так. Зараз попробую. Можна ще це все вилити. Хай трошки ще по... Так, я це все вилию, то його дуже мало є. Просто вже нема куди її. Наберемо воду, пополочимо. Бачите, ще набрала води, це все пополукала, ще навіть порозливала. Кидаємо туди, потім поприбираємо. Оце все тако, хай воно ще провариться. Подивимося, що нам треба. Вроді би добре. Подивимося пізніше, що ще б треба. Угу. Окей, повипачкувала. Думаю, що я би ще долила оливкової олії сюди. Беру оливкову олію, у нас вона така. Olio extra vergine di oliva, Buon Gusto і Чіріо. Ну так, одна столова ложка, не треба більше. Окей. Перемішуємо то все. Окей. І це є до наших макаронів підливка. А макарони наші я вже кинула варити. Вони у нас варяться. Ми то все накриваємо. Хай то все. Макарони мають варитися 10-11 хвилин. Я хотіла дати такі вершки, але не варто. Краще трошечки сметани, тому що такі вершки, вони є солодкі. Наша юшка зварилася. Що треба зробити? Її треба зараз що? Процідити. Юшку ми нашу процідили. Наші все м'ясо. Тепер ми в юшку долиємо водички ще. І кинемо картоплю, сидину. Окей.
Я думаю, що вистачить. Окей. О. Тепер кидаємо картоплю нарізану. Ми почистили її, зараз наріжемо. Ну, уха хоче, уха, яку робиться на вулиці, хоче великі кусочки картоплі, моркви, сидано, все, що є, туди кидається. Тоді вона смачна. Наші мідії і макарони з'єдналися. Ми їх вимішуємо. Отакі вони мають бути. Тільки мідії ми поставимо зверху, отак. Окей. Пробую, що їм бракує. Перемішали. Всі мідії ми кладемо зверху, отак. І я вам скажу, що бракує. Трошки солі, трошки перцю і обов'язково лимону. Отак ми поскладаємо всі наші мідії зверху. Отак. Отак. І всю нашу приправу зверху. Додаємо перцю. Ага, додали, але забули скинути кришку ще трошки. Окей. І додаємо парміджану. Наші макарони готові. Солі не давали, тому що зараз буде парміджано. І так, до нашої ухи ми додали все, що тільки могли додати. У нас тут є що? Ми вже навіть рибку кинули. У нас тут є сидано, в нас тут є брокколі, в нас є тут морква, в нас є картопля. І все, більше нічого ми не додавали. Кинули вже рибку готову, перебрану, посолили. Дамо ще чесничку сухого. Окей. О. І поперчимо. І кинемо багато Дуже добре. Якби був ще димок, таке враження, що ми є на природі. Додам ще петрушки нарізаної.
Додаю петрушки. Окей, я нарізала її. Знаєте, як ріжеться петрушка. Додамо ще перчику. Так, додамо ще перчику і накриємо кришкою. Хай нам зараз закипить. І накриємо кришкою, хай воно ще втягнеться. Дуже добре. Так, робимо більший вогонь, щоб закипіло. Далеко не відходимо. Окей. Це викидаємо, це моє, це ми викидаємо. Це викидаємо. Це все сюди викидаємо. Так, воно закипіло, бачите, кипить. Я виключаю газ і накриваю кришкою. Накрила, то не її кришка. Накриваю, находимо від баняка кришку. О, Боже. І накриваю. Все, накрили. І так, обід готовий. І так, дорогі мої, ще раз вас з святом. Обід у нас готовий. На перше уха, будемо думати, що ми на природі. На друге макарони з мідіями. Я поставила окремо лимон, може хтось хоче їх собі використати. І парміджано так само, хтось хоче. Я кинула, ну, хтось хоче, той використає. Я пробувала, все смачне, так як на мене. Я з вами прощаюся. Бажаю вам хорошої наснаги, мирного неба в першу чергу, здоров'я. І щоб сьогоднішній день був не такий сумний, а був все-таки трошечки якийсь піднесений, з надією на те, що не за горами у нас мир. Говорю сумно, бо веселитися, правда, нема з чого. Заходьте на мій канал, прошу вас дуже. Підписуйтеся, кладіть лайки, коментуйте. А зараз смачного і до зустрічі!